Бахмутська сіль вбиває ворога. Саме під такою назвою з червня 2024 року в мережах магазинів нашого міста стартувала благодійна акція від громадської організації «Набат Кривбас». До неї охоче приєднувався бізнес міста, який розмістив унікальні акційні пачки сіллю у своїх торгівельних закладах. Мешканці міста також не залишились осторонь та активно брали участь в акції, адже кожна гривня з придбаної солі пішла на придбання FPV-дронів для ЗСУ. Ідея акції швидко набула популярності, і за короткий час містянам вдалося зібрати значну суму – понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. І ось сьогодні 74 FPV-дрони відправляються до наших захисників з батальйону «Арей УДА» 129-ї бригади ТРО.
Хочемо подякувати Раді оборони міста та кожному українцю, хто долучився до акції з сіллю. Завдяки цьому ці всі дрони полетять на ворога. Дякуємо.
Важливо відзначити, що акція має не лише благодійну, але й символічну значимість. Купівля продукції об'єднала криворіжців у боротьбі проти агресора. Кожна пачка несе в собі частинку національної гордості, адже ця сіль була останньою партією соледарської солі, яка була вивезена під ворожими обстрілами до нашого міста в квітні 2022 року за ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Вілкула.
Чесно кажучи, там все було розбито вже в самому Соледарі. Там цивільна інфраструктура, ну, все було вже розбито. Людей там, як би кажучи, в основному сильно не було. Там тільки були робочі, які працювали на самому заводі. Боялися туди їхати за соллю, як сказав їхній начальник, що люди бояться, ніхто сюди їхати не хоче. Тільки ми приїхали оце з Кривого Рога.
Дрони, придбані завдяки цій акції, відіграють важливу роль у розвідувальних та бойових операціях, допомагаючи українським захисникам ефективно боротися з ворогом та забезпечувати безпеку країни.
Дякуємо всім криворіжцям, хто долучився до участі в акції «Бахмутська сіль вбиває ворога». Ми разом з вами задонатили і зібрали 1 300 000, купивши сіль і придбали 74 ударних дрони з акумуляторами. І сьогодні всі ці дрони, які вб'ють ворога, передаємо 129-й бригаді, нашому славетному батальйону «Арей».
Акція «Бахмутська сіль вбиває ворога» триває, і кожен бажаючий може долучитися до підтримки наших захисників. Придбати унікальну акційну сіль можна у близько 120 торгових точках міста. Кожне місце продажу позначено спеціальним плакатом, а їх назви та адреси ви можете знайти на сайті Першого міського, за посиланням, яке бачите у себе на екранах. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.